Прийомна сім'я – це одна із пріоритетних форм виховання дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Таку родину можна прийняти до чотирьох неповнолітніх, аби подарувати їм любов та забезпечити належні умови для життя. Як це працює у Прилуках, цікавимося у фахівців служби в справах дітей, яка діє при Прилуцькій міській раді, інформує головна спеціалістка Юлія Калиніченко.
Конвенцією О О Н про права дитини передбачено, що дитині для повноцінного і гармонійного розвитку її особи необхідно проживати в сімейному оточенні, де панує любов, гармонія, підтримка. І якщо родина біологічна не може дитині забезпечувати, то звичайно, що є альтернатива – це сімейні форми влаштування. Останнім часом держава популяризує сімейні форми виховання, і серед них є в нас опіка, піклування, усиновлення, дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї.
У Прилуках двадцять три дитини виховують саме у прийомних сім'ях. Їх у місті дванадцять.
Це подружжя або окрема особа, яка не перебуває в шлюбі, які за власним бажанням взяли собі на виховання чи то від одного до чотирьох діток, які залишилися без батьківського піклування. Це може бути їхнє власне житло, а можливо бути орендоване.
Батьки опікуються прийомними дітьми до їх повноліття. В окремих випадках є можливість залишитися в родині довше.
Особа з числа сиріт дітей, позбавлених батьківського піклування, яка навчається у навчальних закладах, може проживати в таких прийомних сім'ях чи Д Б С Т до закінчення нею навчального закладу. Якщо ж це особа, яка має особливі освітні потреби, чи то особа, яка з інвалідністю, то вона може проживати у таких будинках до досягнення нею двадцяти трьох років, незважаючи на те, чи дитинка навчається в навчальному закладі, чи ні. У них є така можливість.
Тож як створити прийомну сім'ю та хто може взяти на себе відповідальність опікуватися дітьми-сиротами або позбавленими батьківського піклування?
Батьками-вихователями у нас може бути подружжя, може бути окрема особа, яка не перебуває в шлюбі, працездатного віку. Для цього їм необхідно звернутися до служби у справах дітей і відповідно до чинного законодавства подати пакет документів. Цей пакет документів вивчають наші спеціалісти, інформують кандидатів, які до нас звернулися, проводять з ними співбесіду. І в залежності від того, як уже батьки приймають рішення, ці батьки-кандидати, виникає питання про те, що спеціалісти служби у справах дітей повинні направити їх навчання до Чернігівського обласного центру соціальних служб. Працівники служби готують подання, там проводиться навчання. Навчання проводиться із залученням спеціалістів у сфері медицини, освіти, юриспруденції, психологи займаються з цими батьками для того, щоб їх підготувати до <clears throat> їхньої роботи щодо виховання дітей.
Як результат, батьки приїжджають до нас, отримують довідку про навчання і отримують рекомендацію про те, що їх треба включити до банку даних прийомних батьків. Отримують висновок про можливість створення прийомної сім'ї чи то дитячого будинку сімейного типу, і з цього моменту починається процес підбору дітей до родини. Цей процес може бути довготривалий, причому треба звернути увагу на те, що не лише тільки прийомні батьки або батьки-вихователі можуть приймати рішення про влаштування діток до родини, а зокрема треба звернути увагу на те, що дитинка сама має право визначитися, хоче вона жити в цій родині чи ні, і написати власноручну заяву, або якщо така дитинка, яка малого віку або не може висловити свою думку, то, звичайно, для цього є спеціальні акти нормативні, які підтверджують право дитини на проживання в даній родині.
Якщо і діти, і прийомні батьки готові об'єднатися у родину, укладають договір з виконавчим комітетом міської ради. Це стандартна процедура, пояснює Юлія Калиніченко.
З моменту влаштування батьки стають законними представниками дітей і без спеціальних на те повноважень вони несуть персональну відповідальність за життя, здоров'я, фізичний, психічний розвиток прийомних дітей і дітей-вихованців. Зокрема, треба зауважити, що ем, діти, які виховуються в П С Д Б С Т, вони не втрачають у нас статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. І всі соціальні гарантії, які передбачені державним законодавством, то е, ці соціальні гарантії зберігаються за цими дітками. Прийомні батьки ем, зобов'язані підтримувати контакт із родинним оточенням, звідки від нас прийшла дитина, з її біологічними родичами. Е, Якщо це потрібно, то батьки готують дитинку до повернення в біологічну родину. Зокрема, якщо ми говоримо, що батьки перебувають десь у місцях позбавлення волі, то приходить той момент, коли батьки вже звільнилися, подали певну заяву, подали пакет документів.
Також, аби дитина повернулася до біологічної сім'ї, батьки мають створити належні умови проживання. Крім цього, неповнолітні мають право бути усиновленими. У цьому сприяють і батьки-вихователі, котрі створили прийомну родину.
Це є важливий момент. Звичайно, що родина, яка новостворена або та, яка функціонує, вона не залишається без підтримки держави. Вона, зокрема, отримує соціальну підтримку. Ця соціальна підтримка, вона пов'язана із групою людей, які працюють поряд із батьками. Зокрема, це спеціалісти служби у справах дітей, це спеціалісти Центру соціальних служб Прилуцької міської ради, це педагогічні працівники, психологи, спеціалісти у галузі медицини, представники поліції, спеціалісти Головного управління пенсійного фонду Чернігівській області, управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради, також відділ молоді та спорту міської ради, які забезпечують щорічно безкоштовне оздоровлення дітей у дитячих будинках сімейного типу і в прийомних сім'ях.
Е, Поряд з тим, ем, така дружня співпраця допомагає дітям швидко адаптуватися в родині, а батькам, якщо в них виникають якісь певні там ситуації, то швидко вирішити якісь проблемні питання.
Надають не лише соціальний супровід. Держава підтримує такі родини і фінансово.
Щомісячно е, батькам виплачується державна соціальна допомога на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Щомісячно батьки отримують грошове забезпечення прийомних батьків і батьків-вихователів. Також відраховується соціальний єдиний внесок за непрацюючих працездатних осіб. Е, Все це говорить нам про те, що на даний час держава працює на те, щоб популяризувати сімейні форми виховання.
Поряд із прийомними сім'ями у Прилуках діють дитячі будинки сімейного типу. Це чотири родини, які опікуються двадцятьма сімома дітьми. Юлія Калиніченко каже, це також прийомна сім'я, але велика.
Дитячий будинок сімейного типу це теж має право створити або це подружня пара, або одинока ем, особа, яка працездатного віку, яка має бажання і не перебуває у шлюбі. Прийомна е, родина від дитячого будинку відрізняється по факту тільки кількістю е, дітей-вихованців, дітей-сиріт, які у них виховуються. В дитячому будинку ми влаштуємо від п'яти таких діток і максимум до десяти, враховуючи своїх. Одним е, при документи, які треба подавати хоч на прийомну сім'ю, хоч на дитячий будинок сімейного типу, вони передбачені законодавством, вони однакові. Але питання лише тільки в тому, що дитячий будинок сімейного типу – це більша кількість дітей, відповідно, треба більша житлова площа, умови. До речі, в цьому році нам держава дала нам таку можливість створювати дитячі будинки сімейного типу не лише тільки на власній житловій площі, але якщо і укладено договір оренди житлового, житлової площі, то може такий дитячий будинок функціонувати.
Рідних братів і сестер розлучати не можна. Усі вони повинні жити разом в одній родині, зауважує Юлія Калиніченко. Тому зазвичай в одній прийомній сім'ї або дитячому будинку сімейного типу можуть бути по декілька неповнолітніх з різних родинних груп.
Влаштування діток не обов'язково з однієї родинної групи. Звичайно, якщо родинне оточення кожної дитинки, кожної родинної групи, яка до нас з'являється, то, ну, наприклад, це дітки там три, чотири, п'ять дітей, вони заходять, звичайно, в дитячий будинок сімейного типу, тому що законодавством передбачено максимально зберегти дитині родинне оточення.
Сьогодні держава сприяє, аби дитина для наступного проживання зберегла родинне оточення, адже воно найкраще соціалізує, готує до майбутнього дорослого життя, а батьки-вихователі у цьому сприяють.
Якщо бажаєте взяти дитинку в родину, забезпечити її родинним теплом, якщо ви маєте в собі бажання, потенціал, любов, підтримку, то, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів служби у справах дітей. Ми знаходимося за адресою місто Прилуки, вулиця Київська, двісті вісімдесят один. Можна зателефонувати за номером нуль дев'яносто п'ять вісімсот один нуль дев'ять вісімдесят дев'ять. Не будьмо байдужими, давайте подаруємо дитині тепло.